Як навчитись перестати сумніватись в собі? Коли ми не можемо керувати своїми думками, у нас буде більше стану сумніву в собі. Чому так відбувається? Тому що розум, він постійно знаходиться в такому маятниковому стані, бо ми не можемо фокусуватись односпрямовано на чомусь, і в цей момент думки нам починають заважати. А зможу, а не зможу. Розум починає доказувати, чому я не зможу. І ми починаємо стикатися з тим, що у нас мінусові результати. Приведу приклад. Коли я був на природі, закалявся холодною водою взимку, береш е, циберко і починаєш е, на морозі обливатись водою, якщо думки з'являються, а вдруг я захворію, і обов'язково захворієш. І навпаки, коли починаєш фокусувати, все буде добре, викликаєш оцей внутрішній стан вогню, натхнення, що все буде класно, і в цей момент ти обливаєшся і получаєш задоволення. Оцей стан односпрямованості, коли постійно оцей маятник в нашому розумі, обов'язково буде стан сумнівів. Але для цього треба навчитись керувати концентрацією, фокусом своєї уваги. Зараз на інтенсиві я дам методи, котрі допоможуть вам фокусувати свою увагу. Ви зможете фокусувати увагу на своїх цілях, прописувати свої плани, розвивати свої навички і із саморозвитку реалізовувати ще свою мету. Ви зможете тримати внутрішній стан у цього переможця, рухатись із стану впевненості. Що бажаєте, приєднуйтесь до інтенсиву, і ви тоді будете почувати себе гармонійно і перебувати в стані задоволення. Питанням пишіть мені в директ.